Ви пам'ятаєте, що протягом 9-ї середини 13 століття давньоруська держава із центром у Києві стає сильною і впливовою європейською країною, але падає під натиском Монгольської орди. Центр державотворення переміщується до Галицько-Волинської держави, але особливості її устрою і зовнішньополітичної обставини призводять до її занепаду. А українські землі протягом другої половини 14-го, початку 16 століття входять до складу інших держав. На момент події, про яку я розкажу далі, ситуація наступна. Підляшшя, Волинь, Східне Поділля, Брацлавщина і Київщина входять до складу Великого князівства Литовського. Галичина, Галщина, Холмщина і Західне Поділля належать до корони польської. Буковина стає частиною Молдавського князівства, а Закарпаття належить Угорському королівству. На Кримському півострові урядує держава кримського народу, Кримське ханство, яке стає васалом Османської імперії. А от Чернігово-Сіверщина, яка є частиною Великого князівства Литовського, стає так званою спірною територією. Претензії на ці землі заявляє Московське князівство. Там на престолі сідає цар Іван III, який присвоює собі титул государя і великого князя усієї Русі, проголошує курс на збирання руських земель і висуває територіальні претензії на панування над усією давньоруською спадщиною, зокрема й над тими землями, які є частиною Великого князівства Литовського. Між Литовською і Московською державою розгортається запекла боротьба. Її переможець домінуватиме в Центрально-Східній Європі.
До 1503 року Московія захоплює Чернігівське, Стародубське і Новоград-Сіверське князівства. У листопаді 1512 року цар Василій III без оголошення війни розпочинає наступ на Смоленськ. Польський король і великий князь Литовський Сигізмунд І скликає військо. Проте шляхтичі не мають бажання воювати, а державна скарбниця порожня, немає коштів запросити найманців. 31 липня 1514 року Смоленськ капітулює. Шлях на Литву відкритий. Польська і литовська шляхта розуміють, що участі у війні не уникнути. Московити вирушають під Оршу. Нині це Білорусь, стратегічно важливе місто на перетині торговельних шляхів. По дорозі захоплюють Мстиславль, Кричів, Дубровну. Командує московськими військами воєвода Іван Челяднін. Великий гетьман Литовський, тобто командувач литовськими збройними силами, князь Костянтин Острозький, має у своєму розпорядженні об'єднано польське литовське військо, куди входить український полк Волині та Поділля. За оцінками різних науковців, кожне з військ могло налічувати від 15 до 30 тисяч осіб. Більшість дослідників погоджується, що московська сторона під Оршею має чисельну перевагу. Костянтин Острозький розуміє, вирішальний бій має відбутися якомога швидше. Це стається 8 вересня 1514 року. Рухаючись на схід, гетьман долає кілька заболочених річок і швидкими ударами розбиває московські загони. Союзники досягають Дніпра біля Орші, де на протилежному березі стоїть військо Івана Челядніна. Його слабкість – відсутність піхоти і артилерії та ворожнеча між воєводами. Князь Острозький не зупиняється. На правому березі після розвідки швидко будує два мости. У ніч на 8 вересня його війська переправляються на правий берег. Невідомо, чому Челяднін не перешкоджає. Ймовірно за все, він вірить у свою чисельну перевагу і планує скинути ворога у воду, але дає Костянтину Острозькому час переправити військо і вишикувати його у бойові порядки.
Гетьман ділить кінноту на два крила. Лівий фланг із литовськими кінними полками очолює особисто. По правому флангу шикується польська кіннота. По центру стоїть піхота. За флангами формується друга лінія атаки, яка переважно складається із легкої кінноти, а за нею облаштовується позиція для артилерійської батареї. Місце вибрано дуже вдало, до нього важко дістатися, а гармати замасковані кущами. Самонадіяний Челяднін не проводить розвідки і не має уявлення про сили супротивника. Першим в атаку йде правий полк Челядніна. Московські загони спершу тіснять русько-литовські порядки, але потрапляють під контратаку і після жорстоких рукопашних боїв відступають. Лівий московський фланг розбивають ще швидше. Поляки імітують відступ, і Челяднін кидає війська їм навздогін, прямо у засідку із замаскованих гармат та піхоти. Починається паніка, яка розповсюджується на решту військ. Острозький атакує, оточує і розбиває супротивника. Московське військо втрачає тисячі загиблих, близько 5000 полоненими. Князь Острозький чергове проявляє свій талант полководця. Перемога отримана завдяки його вправному керуванню підрозділами різних родів військ, їх злагодженістю і здатністю до маневру. Після такого тріумфу логічно було продовжити наступ і розгорнути успіх та повернутися назад в Смоленськ. Проте більшість шляхти почувається втомленою від війни і починає збиратися додому. Гетьману вдається повернути окуповані Мстиславль, Кричів і Дубровино. Але на цьому й усе. Смоленськ відходить до Московії. Зараз це місто частина Росії. Перемога в Оршанській битві зупиняє наступ московських військ, допомагає зберегти цілісність Великого князівства Литовського та спричиняє великий міжнародний розголос. На честь цієї події князь Острозький будує два православних храми у Вільні, нині Вільнюс. Але перемога у битві не означає автоматичну перемогу у війні. Бойові дії між Литвою і Московією продовжуються. У наступні роки, на початку XVI століття, у цих війнах Литва втрачає майже третину своєї території. Щоб уникнути повного завойовування, вона мусить знайти надійного союзника. Ним стає Королівство Польське.
У липні 1569 року після багатомісячних обговорювань остаточно затверджується Люблінська унія, згідно з якою на теренах Королівства Польського та Великого князівства Литовського утворюється нова держава Річ Посполита. За цим документом більшість українських земель перетворюється на склад Польщі. Вони зберігають окремі ознаки автономії, місцеву культуру, мову та релігію. Українців залучають до політичного життя держави. Вони мають можливість здобувати європейську освіту. Проте одночасно відбувається поступове ополячення русинської шляхти, наділення польської шляхти землями в Україні, поширення католицизму, обмеження прав селян. Це погіршує становище простого населення і в майбутньому стає причиною повстань, під час яких сформовується новий суспільний стан козацтва. Більше як півтисячоліття тому під Оршею предки сучасних українців, білорусів та литовців зупиняють вторгнення Московії до Європи на кілька десятиліть. Минають століття, але імперські амбіції Росії, спадкоємці Московського князівства, залишаються незмінними. Її очільники за підтримки своїх громадян заради поширення міфічного руського міра вбивають, катують людей, знищують цілі міста, ігнорують будь-які домовленості та норми міжнародного права. Україна знову бере на себе роль щита між російською ордою та цивілізованим світом, даючи відсіч ворогу. У грудні 1514 року князь Костянтин Острозький проводить у Вільні, нині Вільнюс, грандіозний військовий парад, схожий на давньоримські тріумфи. Він в'їжджає до міста під залпи гармат та храмові дзвони на чолі свого війська, за якими йдуть закуті в кайдани московські полонені. Він стає довічним головнокомандувачем литовського війська, отримує право користуватися печаткою на червоному воску, що може робити лише король. Всупереч забороні для православних обіймає найвищі державні посади, будує церкви та собори, поширює православ'я. Помирає у віці 73 років, похований у Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Ситуація, у якій Костянтин Острозький опиняється у 1514 році, коли після впевненої перемоги мусить припинити бойові дії, нагадує нам дві прості істини. Війну не можна зупинити, її можна або виграти, або програти. А ще навіть велика і сильна держава припинить існування, якщо її громадяни відмовляться йти у військо і захищати.